Так, у мене тут фотосесія, я тут собі зробила фотозону. <laughs> І оце моя сьогоднішня відправочка. У мене там в холодильнику ще одна коробочка на 9 цукерочок, просто я її вже замотала харчовою плівкою. Тут у мене на 16 дві коробочки, просто подивіться, оце моя любов, яка гарна. І дві на 12, ось такі. Це моє сьогоднішнє замовлення. Зараз обмотаю харчовою плівкою ще ці цукерочки і буду вже відправлятись потрошки на пошту. А моя зона, <laughs> де я фотографую, ой, все виглядає ось так. <laughs> Але мені так подобається, воно просто по стилістиці дуже підходить, такий якийсь вінтажний, не знаю, вінтажний стиль. А ще зараз 11 ранку, і я відколи прокинулась, вже встигла зробити на наступні замовлення. Це в мене одна коробочка на 16, і подивіться, скільки на 12. 7 штук на 12 цукерок. Оце моє наступне замовлення. Жодної на 9 немає. Чисто оце. Тут рівно на 100 цукерок. Завтра буду їх робити, напевно, бо сьогодні не встигну, та й хочу трохи взяти передишечку саме по приготуванню цукерок, тому що на це треба, ну, годин десь 7-8 мені. Але коробочки вже заздалегідь підготувала. Всім привіт! Сама особисто привітатись виходжу трохи пізніше сьогодні. Я зараз збираюсь гуляти з Лункою, тому що мені треба був такий спокійний раночок, трошки без відеозйомки хотілося такий провести. Я спокійно собі позбирала оці коробочки, що вам показала, зібрала відправлення. Поїду сьогодні оце виправляти неподобство. Зібрала сумку в зал. У мене наче є сили піти на кардіо, але я ще не знаю, я ще подумаю. І плюс ми домовились списатись з Катю, якщо вона захоче, то ми підемо сьогодні разом в зал. От, на доріжку, або на сходинки, або не знаю. Коротше, на кардіо. Все, йду гуляти з Лункою. Ось що у мене цікаве тут, да, Бусь? Ай, моя китічка, моя китя. Я зараз, коли буду на 4 дні їхати в гори 18 числа, у мене призупиниться повністю виробництво продажів цукерок моїх. Я вже собі запланувала, що мені треба зробити, ну, що я можу зробити в телефоні за ці 4 дні, плюс пророблю рецептури нових цукерочок, ще які я хочу додати. І по поверненню ще, напевно, день виділю, коли я не буду працювати. Я хочу з Луною, по-перше, до грумера, те, що я казала, її, напевно, все ж таки поведу, або сама буду нею займатися, або на це реально треба півдня. А по-друге, хочу її до ветеринара відвести, тому що мене смущають її лапки. Я зараз вам покажу.
Вона після прогулянок, у неї от одна лапка, вона така червоненька. Ось, бачите, вона її постійно вилизує. Раніше я думала, що це взимку через те, що на асфальті, типу, щось посипають, коли сніг, ну там сіль чи щось таке, і воно роздражає лапки. От, і потім воно у неї проходило, типу, після зими цього не було, все ок. Зараз знову це з'явилося, я бачу, що вона його вилизує, що воно їй некомфортно. Коротше, треба день виділити, я чисто буду займатися Луною, тому що це моя дитина. <laughs> Мені треба піклуватися про свою дитину, а не тільки думати про роботу. Тому да. Так, все, пішла з нею гуляти, потім відправку робити на пошту. І знаєте, що мені тільки що прийшов відгук. Ось дівчинка написала, я зараз якось тут попробую підставити, а може наступною фоткою, тому що я монтую через iMovie, і я не знаю, як сюди прямо на відео підставити фотографію. Але оце заради чого я працюю і все це роблю, серйозно. Оці відгуки, типу, по фінансам, повірте, я поки що з цього не заробляю. <laughs> Ну, я виходжу, дай Богу, в нуль, хоча мені здається, що трошки ще в мінус. Але я сподіваюся, що це на перших етапах, так? Тому що мені треба зробити великі закупки усіх інгредієнтів, типу арахісової пасти багато, шоколаду багато чорного, горіхів, а горіхи дуже дорогі, особливо фісташка, тому... А я виготовляю все чисто з натурпродуктів, без ніяких домішок, тому отак. От, але оце заради чого я працюю, тому що неймовірно приємно отримувати такі відгуки. Все, я побігла. Гарного всім дня. Все, ранений боєць на місці. Отак от швиденько, за буквально 25 хвилиночок зробили ногтик. Наче так і було. Але, звісно, треба бути обережніше. Щас поїду на борт і взагалі боюсь уявити, що там з ними буде, тому що довжина вже така нормальна відросла. Взагалі до нас щось так неочікувано прийшла зима, так холодно, це тренда. Взагалі нікуди не хочеться виходити. Тільки оце виходиш з машини, хочеться добігти, куди тобі треба, а потім звідки <laughs> бігла назад бігом в машину, тому що жах як холодно. Що це за зима? Я не хочу. Вже весну давайте, будь ласочка. Один.
Я первая.
Це називається «Приїхала до батьків».
Короткий стриг. Это он мне не дает писать.
У мене таких не вистачає вдома.
Забирай.
Хоча мені щас і Луни, звісно, з головою, тому що в мене не вистачає часу з нею гуляти, але іноді так хочеться отаке вдома, щоб обняти і лежати.
Вот этот вот очень хороший.
Да, реально дуже прикольний по характеру. І такий гарненький.
І біленький, і біленький.
Але мені щас не до котиків.
Що?
Поедешь к Насте?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
<laughs> Не, не поедет.
<laughs>
Не поедешь. Смотрите, она мне только что показала бицуху. А ну покажи еще раз.
Та нема, там поки що немає.
Под этой майкой видно.
Ну трошки є, трошки підкачала.
Под этой майкой прям видно, как она напрягается. Нет, подними чуть-чуть руку вверх. Теперь не напрягай. А теперь напряги. Видите, она уже себе бицепс накачала.
Та ти ще не бачила Настю, мою подружку в Києві, та що там така біцуха, дай Боже.
<laughs>
Ну я не хочу дуже велику, я і не качаюсь. У мене немає цілі накачати, ну, якісь великі мишці.
А знаешь, у меня была бицуха даже еще больше, чем у тебя, когда я вас на руках тягала, когда вы мелкими были.
Конечно. Ні, я просто хочу підтягнути тіло, підтягнути руки.
<laughs>
Давай грати. 9 на 30.
А ты сейчас опять пугаешь. Смотрите, как Настя выкинет сейчас красивый покер.
Та ні, тут покера не буде, будуть п'ятерки.
Да. Ты лежал внизу, да, лежал. <laughs> Теперь меня хочешь? Да, хочет меня вылизать. Боже, какие мы милые, мурлыкалки. <laughs> Все, вылезал. Теперь я тебя поглажу. Алиса картины принесла такие красивые. У нас Настя.
Ну, це взагалі дуже гарно.
Настя, как ты тоже хорошо рисуешь. У вас талант просто.
У неї, бачиш, є оця штука, що вона бачить, де можна переходити з більш голубого на білий, синій.
Угу. Да-да, она оттенки все время использует. Это ей 7 лет.
Клас.
Я вообще прям не могу поверить, что так ребенок рисует.
Вони прямо на таких досточках малюють, нічого собі.
Ну да.
Ма, та хватить тих котів знімати, давай.
Я не могу, но они такие милые, милаши, братики.
Працюйте зі мною, Сем. І ми поведемо світ у світле майбутнє.
Всім привіт і добрий раночок наступного дня. У мене сьогодні такий дивний трохи настрій. Мені останні дні сняться якісь жахливі дуже сни. Ну, типу, вони <laughs> прям жахливі, знаєте, зв'язані з смертю, з викиднями якимись, ну, от щось прям таке, ну, дуже жахливе. Я вчора до другої ночі зробила 115 цукерок, які планувала зробити сьогодні. І тому в мене трошки звільнився ранок, я зробила пілатес, зняла це в Instagram, тому що мені, я не знаю чому, але оцей формат саме ранкового пілатесу я звикла знімати в Instagram, потім нарізочку робити і, типу, викладати. От, і зараз в мене є 4 години до тренування сьогоднішнього. Мені залишилось тільки зробити глазур, покрити цукерочки, їх прикрасити, скласти в коробочки, запакувати і відфотографувати. Тому що на аккаунт ще треба виставляти фотографії. Я і СММник, і відправник, і все разом, коротше. І виробник, і так далі. От, тому я зараз цим буду займатись.
З Луною ще й не гуляла, <laughs> хоча вже 11:30, але я піду і ми пройдемось до поштомату, який тут трохи далі, щоб я відправила одну посилочку, вона адресна, і чомусь я не можу обрати поштомат, який у мене в будинку. Тобто я можу відправити через поштомат, але який тільки знаходиться там далеченько. Всі інші я відправляю на відділення, мені так легше, я відразу бачу, що вони клеють правильно ТТН-ки, типу, тому що я відправляю відразу там 10 посилок. І через поштомат я не впевнена, що воно десь не загубиться, бо в мене вже одна посилка по дорозі загубилась. Типу, мені дівчинка скидає ТТН-ку, каже, у мене пише, що відправник скасував надсилання посилки. У мене взагалі ця ТТН-ка пропала, тобто її просто немає. Я на пошті питаю, вони її в базі також не знаходять. Вони кажуть, ну, ми не знаємо, вона десь по дорозі загубилась. Я така, ну, клас, отлично, ну, типа, і до кого з цим звертатись, не зрозуміло. Окей, це цукерки, які коштують там 350 гривень. Але якщо це щось більш дорожче, ну, типу, come on, <laughs> guys, зробіть свою роботу добре, будь ласочка. І я перероблю, звісно, цій дівчинці цукерки просто так, безкоштовно, тому що це не її провина. Це і не моя, звичайно, провина, але хто їй буде замовлення робити нове? Нова пошта? <laughs> Ні, я. От, вона оплатила замовлення, вона повинна його отримати, тому я його перероблю їй безкоштовно. І сьогодні, до речі, у мене там щось 7 штук по 12 цукерок. І мені здається, це прям одні з моїх найулюбленіших коробочок. Тобто я зранку ще зараз наклеїла наліпочки, і мені так подобається, як вони виглядають. От прям, не знаю, я якось ще підбирала фрази під наліпку, яку я клеїла, я вам покажу зараз. І я прям така дивлюсь на них, ну, блін, так естетично гарно, мені подобається. Що вони в мене тут стоять? Щас я вам покажу. Дивіться, Small World. І тут метелик. Потім тут квіточки. Тут написано «Вирощуй квіти в своєму серці». Потім оцей лебідь. Подивіться, який він гарний. Тут happiness. <laughs> Ой, Боже, оця просто коробочка, як вона мені подобається. Я її фоткати буду, напевно, не більше за все. Вона прям, ну, клас. Дуже прикольно. Я б сама таку дуже хотіла отримати, бо мені вона прям... От кому вона попадеться, знаєте, що мені вона сподобалась найбільше за всіх, що я сьогодні робила на відправку. І ось така ще з книжечкою. А, ну і там ще ось у мене одна на 16 і дві на 12. О, теж гарненькі. А тут у мене 115 цукерочок, які очікують тільки того, щоб я їх залила. Треба робити зараз глазур. Але для початку мене, до речі, просили показати мої якісь спортивні добавки. Насправді у мене спортивних саме добавок таких, як таких, немає. Типу, у мене є протеїн, ось, який я майже не п'ю. Тобто він от як був, так і є, тому що я добираю білок, в принципі, за день з звичайних продуктів: яйця, м'ясо, курка, отаке.
Колаген. Колаген я п'ю ввечері, але мама вчора мені дала ось таку штучку. Сказала, що її порекомендували в аптеці. Питний колаген, плюс тут біотин, гіалуронова кислота, вітамін С. Тому я зараз оцей колаген свій не буду пити, а поп'ю оці стіки, якраз зараз ранок. Я вип'ю оцей стік і зроблю собі смузі з спіруліною. Ну, за спіруліну я вже розказувала, це я п'ю кожен ранок. Але от закінчиться цей порошочок, оце весь, що в мене лишився. Ну, це ще, звісно, мені тижні на <laughs> 2-3, тому що там одна чайна ложка буквально йде. І я буду замовляти в таблетованій вже формі. Потім у мене на цій поличці це протеїнові батончики, тому що мій холодильник майже завжди тепер з цукерками на замовлення, і там, повірте, з того, що їм я, дуже мало <laughs> зараз продуктів. Це в мене цукрозамінник, якщо я готую якісь сирнички, я можу одну столову ложку додати. Потім у мене тут кальцій, магнезій і вітамін D3. Це таблеточки. Ну, я зараз їх не п'ю, але в цілому, якщо у мене починають знову судоми там хватати на ногах, я відразу така: о, у мене тут є магній, все, я його п'ю. Тут сімена чіа, це взагалі не харчова добавка. І карнітин у мене тут, все. Ну, тобто з таких спортивних харчових добавок у мене нічого немає. Типа оця водорость, спіруліна, колаген, це просто те, що там, де є вітаміни, воно просто допомагає організму класно. От, так, я зараз роблю собі смузік з спіруліною і вип'ю перший оцей стік, що мені дала мама. Біотин, гіалуронова кислота, ну, по опису прикольна штука, подивимось, але його треба пропивати там курс, треба ще докупити буде, тому що тут 20 стіків, а їх там треба щось, мама мені казала, 60, здається, випити курс. Так, все, роблю собі смузі з спірулінкою. Всім гарного дня, тому що в мене це відео зазвичай виходить в день. Боже, я вас не чую, бо в мене музика грає. Всім гарного дня. Я робити глазур і прикрашати цукерочки, потім покажу вам їх.
Максимально швидко заливати і потім зверху покривати фісташками, тому що засихає швидко глазур, бо цукерочки холодні, а глазур гаряча. Тому я роблю це отак. Паралельно все. Так. Раз, два і поїхали. І посипали. Так. І тепер це в холодильничок. Все, годинку півтори десь поспіль. І мій холодильник мені не належить, <laughs> там повністю лежать цукерочки. Зараз вони півгодинки там постоять десь, схопиться ця глазур, і можна буде перекладати їх в ці коробочки. Я поки відпочину півгодинки, перевірю всі ТТНки, чи точно я правильно сформувала, бо я вночі їх формувала вчора теж. І можна буде пакувати і відправляти, і потім в мене тренування.
Ну, так от проходить збірочка. Так, 14:40, дивіться, спакувала всі пакуночки на сьогодні. Оце в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Просто мій улюбленець. <laughs> Я не знаю, кому він попадеться, але знайте, <laughs> що він просто прекрасний. Я обожнюю цю коробочку. Зараз мені треба їх швиденько відфоткати, потім замотати харчовою плівкою кожне, щоб довезли, ну, в класному стані поштою. Вони, звичайно, я роблю ще, типу, крихкий вміст, і вони кладуть ще в коробочку, але на всякий випадок я обмотую все одно харчовою плівкою. Але зараз мені треба це все відфотографувати, і поки буду їхати на тренування, то заїду на пошту і повідправляю це все. Боже, Луна, може, і рада цьому снігу, а я, якщо чесно, взагалі ні. Так холодно, я вже втеплилася, як могла. А все одно холодно. Ой, сподіваюся, це ненадовго. Господи, Луна. Боже, я не знаю, це реально якась магія, але, ну, мій тайм-менеджмент виявляється завжди дуже-дуже чітким. <laughs> От прям максимально. Зараз 15:10. Якраз в мене є 20 хвилин, щоб заїхати на пошту і відправити посилки. Потім в зал, поки я переодягнусь, і якраз десь на четверту я буду вже в залі. Мене тренер буде чекати. Ну, тобто прям тьфу-тьфу-тьфу, але хвилинка хвилинку. Не знаю, як я це роблю. Магія. Ви можете спитати, на що, Настя, тобі стільки протеїнових батончиків? Тому що перед тренуванням я вже точно не встигну поїсти. Типу, поснідала я творогом в 8 ранку, в 9, дуже-дуже давно. Тому я перекусую цим батончиком, схожу на тренування, а потім я десь сяду в кафешку, буду приймати нові замовлення, відповідати на відгуки, публікувати щось і що ще мені треба було зробити? І там вже пообідаю, повечеряю нормально. <laughs> Отаке харчування, блін. Все, я вже тут буваю чаще, ніж у батьків. В залі і тут все. Все, я молодець, я відправила всі посилочки, приїду на тренування і зараз 15:30. Якраз я приїду, перевдягнусь і піду на тренування. Фух. І згадала, що мені ще треба зробити, коли я буду після тренування сидіти десь в кафешці, треба ТТНки поскидати людям, які я сьогодні відправила. От таке життя. Бізнес-леді, бізнес-вумен. <laughs> Я думаю, що я сьогодні тут щось буду знімати, бо я завжди тут багато знімаю, сьогодні хочу просто потренуватися.
От і все. Я ще завтра сюди йду, так що може завтра підзніму. Боже, от прийшла я зараз додому. І я така, так, 5:30 вечора. Цукерки я сьогодні робити не буду, бо я якби зранку доробила, відправила. Я така, вау, у мене є вільний час. А потім така, блін, це мені треба щось поскидати всім ТТНки, прийняти нові замовлення. Потім мені треба зробити коробочки для наступного замовлення. Я така, і влог змонтувати і викласти на завтра. Я така, понятно, нема в мене вільного часу. Я взагалі не розумію, як проходять дні. Просто вони пролітають отак, отак. Ну ладно, це я так до 18 числа попрацюю дуже сильно над цими всіми замовленнями. Я просто реально не очікувала, що на перших порах буде так багато замовлень. Але це класно, ну, це супер. <laughs> От. 18-го я поїду на борди катати на 4 дня. Це будуть найкращі 4 дня в моєму житті. Клас. Привіт! Привіт! Давай цьом, давай цьом. Дуже вам вдячна за коментарі. Я дійсно все-все читаю. Мені просто важко знайти час на те, щоб повідповідати. Я зараз буду заходити і лайкати, тому що в мене оце плюс-мінус зараз вечір такий, ну, типу, він, хотіла сказати, легкий, але він просто більш-менш спокійний. Типу, я зараз піду по соцмережам дивитися, що там в Instagram нові ці замовлення, ТТНки відправляти, коментарі і так далі. От, то хотіла вам сказати велике дякую, що дивитесь влоги. Боже, мені одна дівчинка написала дуже приємний коментар в Instagram, що я її дуже надихаю. І мені от дуже приємно з того факту, що я надихаюсь тим, що я надихаю вас, ну, типу, <laughs> і це надихає мене. І я когось можу теж на щось надихнути. Мені від цього дуже приємно мотивувати, от, навіть більше не ну, хоча надихнути також, ну, мотивувати більше. Все, насправді я хотіла сказати всім па-па. За ці 2 дні ось таки вийшов влог. Я просто його буду зараз вже монтувати, і щоб вже нічого не дознімати, не паритись, то я вже буду його монтувати і викладати. Побачимось з вами за 2 дні чи один день. Ну, у мене влог раз на 2 дні виходить. Всім па-па!